Проблема із закупівлями, бо ні дня без скандалу. Не встигли ми відійти від історії з протитанковими мінами часів Другої світової війни, які Агенція оборонних закупівель поставила на фронт, як АОЗ припідніс нам ще один зашкварний сюрприз.
Задовбали скотиняки.
Певно, в останній день дві тисячі двадцять четвертого прямо під ялинку Агенція оборонних закупівель вирішила розтратити усі виділені на оборону гроші, але конкретно дала в штангу. Випадково чи навмисно, я не знаю, бо поряд із вже згаданим контрактом на вісімдесятирічні міни АОЗ уклала рекордний контракт на закупівлю понад двадцяти чотирьох тисяч приладів нічного бачення. Оптика на фронті річ необхідна, питань немає, але є одне величезне але. сто шістдесят чотири мільйони гривень агенція спустила на нічники з мисливською оптикою.
Предметом контракту став бінокуляр нічного бачення Б тридцять один У, який виробляється турецькою компанією. На українському роздрібному ринку можна знайти багато оголошень на даний прилад. Ціни перебувають в коридорі від чотирьох тисяч двохсот до п'яти з половиною тисяч євро за одиницю. А Агенція оборонних закупівель законтрактувала надзвичайно велику оптову партію ще ж у виробника по шість тисяч сімсот євро. Побачити щось в Б тридцять один У можна лише при повному місяці або ж при освітленні з зовнішніх джерел, вікон будинків, наприклад. При звичайному зоряному небі або ж в лісі цей прилад майже безпорадний і зможе виявити супротивника лише при дуже щільному наближенню. Навіщо українським військовим двадцять чотири тисячі низькоякісних приладів нічного бачення, в які солдати не побачать ворога, та ще й з переплатою щонайменше у тисячу двісті євро на приладі, двадцять дев'ять мільйонів євро на контракті.